Добрий день. Раніше записував ролик о наборі пластикових інструментів. Щось мало хто продивився цей ролик. І сьогодні я за допомогою цього набору, точніше використовувавши два інструменти, розібрав ноутбук. Можна було і викруткою це зробити шліцевою. Ну, по-перше, буде сліди відкривання, буде пошкоджена пластмаса. Також варіант є другий, що може бути тріщина, запросто може лопнути. Тому я спробував використовувати і вийшло. Пробував спочатку таку лопатку, цією частиною можна відкривати корпус, ну, не сильно вдобно. Найбільш удобний ось цією частиною, бачите, біленького кольору, трошки сліди є. То, що я по шву проходив, ну, зато відкрив ноутбук. У нас уже ось така начинка Hewlett Packard 250 G7 модель. Отак он виглядає.